Найбільша та найурочистіша подія аграрного бізнесу відбулася вісімнадцятого квітня у приміщенні Національної філармонії. Тут нагороджували сотню найпотужніших аграрних підприємств України за версією журналу Ukrainian Farmer. Почесними нагородами «Аграрна еліта України» було відзначено найбільші агрохолдинги країни, які не лише продемонстрували високий професіоналізм в аграрному бізнесі, але й зробили чималий внесок у розвиток вітчизняного агропромислового комплексу. Подію супроводжувала також презентація спецвипуску журналу Ukrainian Farmer. У ньому читачі зможуть знайти докладну інформацію про сто кращих аграріїв України. Внесок агрохолдингів переможців у сільське господарство важко переоцінити, оскільки компанії орендують понад три мільйони гектарів землі та обробляють понад п'ятдесят відсотків сільськогосподарської продукції, вирощеної в Україні.
Проект «Аграрна еліта України» – це наш щорічний проект. Тобто ідея нашого проекту – це показати ті самі крупні, самі прогресивніші аграрні підприємства та їх менеджерів, які фактично закладають успіх всієї галузі. Тому ми беремо таку сотню і їх показуємо, їхній розвиток, їхні інвестиційні плани, як вони працюють, на чому вони будують свій успіх, які в них є досягнення. Тому це, це основна наша така місія.